У Коломиї на стадіоні «Юність» відбулися змагання з легкої атлетики. Чемпіонат серед учнів дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 провели з нагоди 55-річчя неодноразового переможця чемпіонатів України з легкої атлетики, майстра спорту Радянського Союзу, коломиянина Скрипнюка Юрія. Детальніше дивіться далі.
Чемпіонат міста з легкої атлетики серед дітей відбувся у Коломиї. Змагання провели на честь 55-річчя видатного легкоатлета Коломийщини Юрія Скрипнюка. Він прославив Прикарпаття на увесь Радянський Союз. Рекорди спортсмена на дистанції 20 та 30 кілометрів не побиті досі. Юрій Скрипнюк про те, що відбуватиметься турнір його імені, не знав до останнього. Для ювіляра це був справжній сюрприз.
Ну, це була для мене дуже така приємна несподіванка. Я його взагалі-то почув по телебаченню, слухав ваші новини вчора по телевізору і чую, проводяться змагання в мою честь. Мені було це дуже приємно, що організатори, мої друзі згадали про це і проводять ці змагання. І я думаю, що це буде приклад для дітей, щоб вони також показували результати.
Нам приємно, що ця людина серед нас, і дякуючи його друзям Тарасу Будеркевичу, Олександру Овчаренку, Юрію Овчаренку, ми вирішили приурочити ці змагання саме на честь цієї людини. А то в нас якось так ведеться пам'яті і пам'яті. Прикро, що пам'ятаємо і робимо тільки тоді, коли людина не стає. Дякуючи завзяттю його друзів, міського голови, ми саме проводимо цей турнір на честь нашого видатного спортсмена.
Юрій Скрипнюк радіє, що діти займаються спортом та вже з малих років показують хороші результати. Каже, спорт – це здоров'я та довголіття.
Мені зараз 55, я займаюся іншими видами спорту, я займаюся велоспортом, участвую в змаганнях, проїжджаю 150 кілометрів і займаюся великим тенісом, також їжджу на турніри. І хоч по віку вже я не молодий, але чую себе прекрасно, тільки дякуючи спорту.
Участь у змаганнях брали наймолодші легкоатлети дитячо-юнацько-спортивної школи номер 1. Для дітей такі чемпіонати важливі, каже директор спортшколи Василь Хмуляк.
Для дітей, я думаю, що це дуже, дуже великий стимул. Такі змагання, початківці приймають участь в цих змаганнях. Найменші, от іменно, що у них закладується база для цього виду спорту.
Учасникам та переможцям турніру Скрипнюка вручили грамоти, медалі та грошові винагороди.